Вот, пішла зйомка.
А де він? Де ті музиканти, я не бачу. Терпи. З блистинки.
Все.
Ти тішся ж, ти ще ж нормально стоїш, тобі ж видно. Ну, то просто ми стояли перші, але прийшли жіночки і стали перші.
Хай стоять. Знімай кофту. О, а я де тут найду? Іди вон туди, питай, де туалет. Іди питай, дядька.
Нема, не йдуть на конфлікт. Лапу не лякай. Не авторитет.
А може виключити? На що воно йде? Або зупинити просто, да.
Ото ні, ото. Що, а що то? А мені то четверка.
Де пауза?
Все, внизу.
Де я?
Да,
Чого воно не нажимає паузу? Іди питай.
Негативно.
Дяді в цього теж. Салфетку дай.
Не може.
Кофту знімай, да.
А мене не трогати.
Да,
М?
А що, то в казармі є?
А щоб збільшити трошки його, сюди ж ближче. Юлік, як його зближити?
Я думаю, він біля сумок. Я думаю, що він там.
И куда?
Нельзя посмотреть, какая рука там.
Там не видно.
Хай мама.
Одну. Одну двушку, поняла? Она каже, другу двушку. Ну, я не знала, що це ваш папа буде.
Диви.
Надо було поэтому пока дойдем, буду
Да,
Пауза не зупиняє.
Високу професійну майстерність, вірність військовій присязі та військовому обов'язку. Шановні воїни, вас чекає велика кропітка робота над оволодінням військовою справою. Вам, новому поколінню курсантів навчального центру, належить своєю ратною працею примножити славетні бойові традиції, в процесі навчання добре та відмінно засвоїти основи військової майстерності, своєю поведінкою, особистим відношенням до дорученої справи, підтвердити, що батьківщина недаремно довірила вам право зі зброєю в руках захищати її суверенність. Від себе особисто та від всього особового складу навчального центру хочу привітати військовослужбовців, їхніх рідних, близьких з цією визначною подією і побажати сумлінно вивчати військову справу, зразково виконувати свій військовий обов'язок, засвоїти все те, чому навчають командири, та бути готовим до виконання завдань, пов'язаних із захистом вітчизни, незалежності та територіальної цілісності. Дякую за увагу.
До слова запрошується виконуючий обов'язки заступника командувача сухопутних військ Збройних сил України з бойової підготовки полковник Шлюєв Олександр Юрійович.
Товариші офіцери, прапорщики, сержанти і солдати, високоповажні гості, дорогі батьки, рідні наших солдат. Від імені командувача сухопутних військ Збройних сил України, генерал-лейтенанта Попко Сергія Миколайовича, Військової ради командування сухопутних військ щиро і сердечно вітаю молодих солдат із складанням військової присяги на вірність українському народові. Ми живемо у часи важких випробувань, які випали на долю нашого народу, у часи докорінної зміни самої країни, у часи яскраві та доленосні за історичним змістом. У запеклих боях на сході України народилося нове українське військо. Воно непереможне своїм патріотичним духом, мужністю та героїзмом, відвагою та самопожертвою бійців, бойовим братерством та впевненістю у своїй перемозі, у перемозі правди. Героїчні подвиги учасників антитерористичної операції золотими літерами закарбують в українську історію. Ви є славними продовжувачами бойових традицій, ратних справ і героїчних вчинків. Захищати Україну, нашу батьківщину і свій народ – найвища честь і найвища відповідальність для кожного з нас. Шановні друзі, до військової присяги буде приведено нове покоління солдат, які представляють майже усі регіони нашої України. Військова присяга – це не просто слова, це і клятва на вірність своїй вітчизні, своєму народові.
В строю стоять молоді воїни, наше майбутнє, які роблять ще тільки перші кроки в армійському житті. Їх військова служба буде проходити на мирній території, у віддаленні від бойових дій. Свій внесок в укріплення обороноздатності України ви повинні внести завдяки підтриманню військової дисципліни, відмінному знанні та ефективному володінню військовою технікою та озброєнням, забезпечення повсякденної діяльності військових частин у пунктах постійної дислокації. А кожен командир і начальник повинен пам'ятати, що він відповідає перед батьками та державою за те, щоб у військових колективах панувала обстановка взаємної довіри, дружби і товариства, постійного формування почуття гордості за службу у своїй частині та Збройних силах України. Не можу не висловити в цей день щирої вдячності рідним і близьким молодих воїнів, які виростили та виховали таких чудових і мужніх синів, дали їм батьківське благословення на захист вітчизни. Нехай цей день увійде у ваші родини з миром, надією і впевненістю у краще майбутнє наших дітей. Щастя, мирного здоров'я та мирного неба всім українцям. Слава Україні, слава її Збройним силам!
До слова запрошується голова Деснянської селищної ради Осташевський Юрій Валентинович.
Шановні військовослужбовці, гості та присутні. Сьогодні ми зібрались на плацу славетного 169-го навчального центру з підготовки кваліфікованих спеціалістів Збройних сил України для прийняття військової присяги. Завдання нинішнього солдата з честю продовжувати традиції своїх прадідів, дідів, батьків, демонструвати високий професійний уровень військової підготовки.
Я за тебе буду, може, в туалет піти за тебе?
Ви повинні знати, що служба в Збройних силах України – це високий обов'язок захищати свою батьківщину, весь український народ. Сподіваюсь, що безпека держави, життя людей будуть головним пріоритетом у вашій службі. Ще зовсім недавно ви були цивільними людьми, тому хочу побажати всім курсантам відчувати в нашому навчальному центрі таку ж батьківську турботу, яку ви відчували вдома. Хотілося, щоб ці недовгі місяці навчання завжди залишилися у ваших найкращих спогадах. Щиро вітаю всіх і бажаю всім успіхів у навчанні та служінні на вірність вітчизні, стійкості, оптимізму, успіхів у справі зміцнення обороноздатності батьківщини. Дякую за увагу.
До слова запрошується командир 5-ї навчальної танкової роти 300-го навчального танкового полку майор Гребенніков Олександр Михайлович.
Товаришу генерал-майор, товариші офіцери, сержанти та солдати, шановні батьки та гості. В житті кожної людини є безліч кроків, які носять назву перший. У військової людини таким кроком є складання військової присяги. Значеність цієї події засвідчує та кількість гостей із числа рідних та близьких військовослужбовців, що присутні сьогодні на нашому плацу. Я від щирого серця вітаю молодих воїнів, що складатимуть сьогодні клятву на вірність народу України. Я впевнений, що в цьому строю стоять кращі представники нашої молодої держави, які будуть з честю захищати незалежність та територіальну цілісність України. Я, як командир навчальної роти, запевняю батьків, що вони передали своїх синів в руки досвідчених наставників, командирів-вихователів, які не тільки навчають їх військовій справі, а й виховують у них риси, гідні справжніх
Струнко! Командири військових частин, підготувати місця для складання військової присяги.
Де він?
Уже, вон, вон.
Де?
Придурок. Вон стоїть біля стола.
Він же ж тобі не буде махати зараз.
Ні, то понятно, я йому не махаю, руку підняла на от, вон йде.
Він напроти нас чи цей другий?
Вот, другий. Другий стіл, вон, Сережа. Ти дивись, як ти знімаєш. Ой, пішов обратно.
Зараз будуть святити їх.
Командири частин, до складання військової присяги приступити. Державний прапор на середину строю.
Можете чуть-чуть відійти на секунду.
Бляха, подивись, скільки буде складати присягу і там ж. Боже.
Так, шановні батьки, можете підійти до місць складання військової присяги. Ваші